Зняти чи не зняти питання про назву Кіровограда. Сьогодні питання про те, що влада, вона бажає робити те, що бажає сама. Вона не прислухається до громадян. Вона ніколи не думає про те, що потрібно нашим людям. Вона вважає за доцільність тільки те, що потрібно для влади, а не для людей. Ми не хочемо зараз протистояти нашим опонентам, які поважають іншу назву. Ми не плануємо якусь бійню чи відкрите протистояння. Ми просто хочемо, щоб прислухалися до більшості. Люди різні. Ми розуміємо, що не можна всім думати однаково. Але коли думає громада, то влада повинна прислухатись до думки цієї. Я готовий. Я готовий сказати, Ігор, я готовий вам надавати слово. Давайте так, ми скажемо слово.